Усім доброго ранку. Сьогодні у нас 13 серпня 24 року, Харківщина. Хочу показати деякі гібридні форми і сорти, які збереглися після морозу, який був 10 травня, мінус 8. Ми все укривали, але навредило дуже. Поморозило почти все, урожай залишився на деяких сортах. Ось хочу вам показати Преображення. Як не кажуть, що в нього простий смак, але витривалість у нього добра. От мороз був і збереглося, можна сказати, почти весь урожай. Ще, правда, ми його не різали. Трошки він не готовий, але подивіться, які грони в цьому році. Тут, мабуть, кілограма 2 гронка, а то й більше. Ну, Преображення завжди показує себе добре. І по гронах, і по врожаю. Так, а тут ще дуже себе гарно зарекомендувала гібридна форма Бурдака Раміно. Завжди з урожаєм, грузиться дуже добре. Красива ягідка красного кольору. Гронки такі рихлі. Тоже кіло і більше. Урожайність завжди здорова. На кожному пагані по два суцвіття закладує. Мені ця форма дуже подобається. Вона смачна, набирає цукру дуже гарно. Ягодка крупненька, 10-12 грам. Ну, це в цьому році цвіло в різні сроки. Горох є, але форма дуже-дуже класна. Совітую. Врожайна, стійка і до розтріскування, і до хвороб, і раннього терміну. Ось бачите, цей рукав дуже пізно відбила, так сказати, після мороза. І зацвіло пізно. Ось ще все зелене. Але форма дуже класна. І тут рядышком у нас посаджені молоднячки. Одна із моїх улюблених форм — це Ірен Павловського. Тут уже ми зрізали на гронок 10. От після морозу. І показала себе дуже добре. Подивіться, які грони. Тут грони по 1,5 кілограма завжди. Ягідка дуже крупна, плотна, з підхрустиком. Смачна, солодка, цукру набира дуже добре.
Це Ірен у нас. Вон теж гронка ціла дуже пізна. І ще й зелена. А так, форма дуже-дуже гарна. А з цього боку хочу показати вам кустик молоденький, другий рік кустику, теж підмерз, єле відбила, але одну гроздочку, гронку показала. Це в нас подяка Цигульову. Ще й трошки ранувато, цукру хай підбере, але гарна ягідка така длинненька, жовтого кольору, плотна м'якоть. Думаю, буде гарний колір. Це опришка Колі форма. Вона була 4,57, а зараз подяка Цигульову її назвали. Одна гронка зацепилась на кустик. Кустик молоденький. А тут рядом у нас школьний вальс Калугіна. Це в мене на прививки. Дуже смачна гібридна форма з мускатом жовтого кольору. Крупні грони здорові, але в цьому році дуже плотні вони такі получилися після морозу. Але слава Богу, хоч зацепилося щось. Ягодка отакого розміру, теж 10-12 грам. Оце тут багато гороху. Хрумка, плотна м'якоть із ярким мускатом. Школьний вальс. Прививочка. І тут ось. А тут рядом у нас аватар. Но на ньому пошти нема нічого, пустий гуляє, зацепилося три гронки після морозу. Але вже в цьому році рано окрасився. Можна навіть буде зрізати. Це у нас аватарчик. Ну це. Хоча перед морозом, коли батожки були вже гарні, на кожному пагані було по два суцвіття. Врожай би був дуже добрий, якби не мороз. А тут рядом у нас теж на прививки шелковічний, или шелковиця. Теж зацепився, но ягодка дрібніша, ніж у тому році. Ну, колір красивий, малиновий такий. Ну, ще він трошки не готовий. Це у нас шелковиця Калугіна. І знизу школьний вальс.
Коротеньке відео сняв. Всім всього найкращого. До побачення.